Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулася ще одна група українських оборонців. Серед звільнених тяжко поранені, тяжкохворі, а також військовослужбовці молодші за двадцять п'ять років. Окрім солдатів та сержантів, сьогодні вдалося також звільнити й офіцерів. Серед визволених є, зокрема, захисники Маріуполя, яких утримували в неволі понад три роки. Також із російського полону вдалося звільнити незаконно засуджених росіянами українських військових та цивільних. Наймолодшому визволеному лише двадцять років. Ще це все продовження обмінного процесу за стамбульськими домовленостями. Точна кількість звільнених буде оголошена після завершення усіх етапів цього обміну.
Дуже вам вдячні за те, що ви нас повернули, забрали з полону. Дякую вам. Вже можна вирівнятися, ззаді руки не тримати. Ми вже вдома. Я дуже вас щасливий чути. Нас зустріли наші люди, наша Україна, наша рідна земля. Я в Україні.
Київ пережив одну з найпотужніших повітряних атак за час повномасштабної війни. Станом на зараз відомо про одного загиблого у Святошинському районі столиці. Ще двадцять чотири людини постраждали. Серед них є десятирічна дівчинка, дванадцять людей в лікарнях, іншим медики надали допомогу на місці. Столиця палала всю ніч, в кількох районах пошкоджено багатоповерхівки, горіли поруч припарковані авто, також пошкоджено медичний заклад, а в одній із пожежних частин вибито вікна, зруйновано фасад і постраждало одинадцять одиниць техніки рятувальників. Тероризувати столицю росіяни почали ще з вечора. Після сирени над Києвом хвилин сорок кружляв невстановлений безпілотник. Ймовірно, це був розвідник, який збирав інформацію перед ударом. А наступну тривогу оголосили через півгодини і тривала вона вже майже дев'ять годин. Ворог, зрештою, запустив по Україні «Кинджал», десять балістичних та крилатих ракет та понад пів тисячі безпілотників. І це найбільше за одну атаку, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната. Рекордну кількість терористи запустили саме ударних шахедів, каже Ігнат. А під основним ударом ворога опинився Київ. Шахеди атакували столицю з різних напрямків. Найбільше їх летіло з півночі, можемо це побачити на мапі. Українське П П О знешкодило чотириста сімдесят вісім повітряних цілей, двісті сімдесят із них збили, ще двісті вісім були локаційно втрачені. Серед збитих цілей є дві ракети «Іскандер». Їхали допомагати пораненим. Під час нічної атаки на столицю в епіцентрі ударів опинилися карети швидких. На щастя, минулося без потерпілих серед медичного персоналу. Втім, серйозних пошкоджень зазнали кілька машин невідкладної допомоги. Тож, наскільки понівечені авто і що пригадують самі медики, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про все розкаже.
Вибите скло, розкидане медичне приладдя. Так у ніч проти четвертого липня під комбінованою російською атакою опинилися транспорт медичних екстрених служб. Сюди медики прибули для того, аби надати допомогу постраждалим. Тобто ви прибули на виклик?
На виклик, на пожар.
На виклик, на пожежу. Шахеди полетіли, ми побігли всі в укриття. Прилетіла бомба чи ракета, ну, скло, бокові вікна порозбивало, в основному скло і двері.
Понівечені три карети швидких ще досі стоять у дворі одного з будинків Солом'янського району, куди і був виклик. Водії машин нині тут працюють з поліцією, складають акти, оглядають та описують пошкодження. Пан Ігор, водій однієї зі швидких, показує нам уламки, ймовірно, ворожої ракети, які знайшов поблизу машини.
Вон осколки.
Це в машині прямо було?
Ні, це біля машини я підібрав.
Загалом п'ять машин екстреної медичної допомоги постраждали внаслідок ворожої атаки на столицю. Медичний транспорт або вже працював на місцях влучань, куди повторно били росіяни, або лише рухався до епіцентру руйнувань.
Поступили виклики на велику кількість локацій. В першу чергу виїхали бригади медицини катастроф, які оперативно оцінили обстановку і запросили навіть на допомогу. І в цей час, коли під'їхали бригади, стався повторний наліт.
На щастя, ніхто з медиків не постраждав, адже всі оперативно спустилися в укриття і уже там намагалися заспокоїти людей. З жахом згадує ніч Сергій Матвійчук. Він мешкає у будинку, на виклик до якого рухалися карети швидкої. Каже, разом з іншими мешканцями під час ворожого обстрілу ховалися в укритті.
Цілу ніч свист і ну, дуже страшно. Там укриття і штукатурка обвалилась. Ми думали, що тут вже півдома немає.
Сергій розповідає, його оселю росіяни руйнують уже не вперше.
Рік тому, коли в Охматдит прилітало, було і в нас теж сюди ракета прилітала.
Наразі на місці працюють відповідні служби, а ліквідовувати наслідки люди намагаються згуртовано. Аліна Лісова, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Замість міцних захисних споруд – декоративні будиночки. На Дніпропетровщині посадовців підозрюють у розкраданні понад трьох мільйонів гривень на укриттях для дітей. Що мало б за документами бути і що насправді встановили, показали в обласній прокуратурі. Укриття мали облаштувати на території дитячого садка та гімназії в Павлоградському районі. Вони мали бути заглиблені під землю, зміцнені бетонними конструкціями, розраховані на сотню дітей. А натомість, як кажуть слідчі, керівник громади домовився з підприємцем про постачання неукріплених декоративних споруд. За це йому загрожує шість років за ґратами.
Українська відповідь на удари країни-терористки. Сьогодні вранці було гучно у Московській та Ростовській областях. Дрони прилетіли на Азовський оптико-механічний завод, де виготовляють критичні для армії окупантів компоненти. Про це написав очільник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. А ось і відео підтвердження. Чорний дим і влучання безпілотників було видно з різних районів міста Азов. І ще більш яскраві кадри публікують вже самі росіяни з міста Сергієв Посад на півночі від Москви. Там сили оборони вразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Підприємство виробляло термобаричні бойові частини для шахедів і є важливою ланкою у збройній агресії країни-терористки проти нашої держави. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Дональдом Трампом, назвав її дуже важливою і корисною. Президент України повідомив, що привітав Трампа і увесь американський народ із Днем Незалежності США, а ще подякував за надану підтримку українському народу. Головною темою розмови стали російські повітряні удари і ситуація на фронті. Також йшлося про постачання П П О та можливості щодо захисту українського неба. А під час бесіди обговорили і спроможності оборонної промисловості та можливості спільного виробництва. Як наголосив президент України, наша держава готова до прямих проєктів з Америкою, адже це надзвичайно потрібно для безпеки. Також Зеленський і Трамп обмінялися думками щодо взаємних закупівель, майбутніх інвестицій, щоб спрямувати всі зусилля на припинення вбивств і відновити нормальний, сталий та гідний мир. Китай не допустить поразки Росії у війні проти України. Про таке нібито заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час переговорів зі своєю колегою з Є С Каєю Каллас. Видання South China Morning Post із посиланням на осіб, обізнаних з перебігом закритих переговорів, пише, дискусія тривала чотири години, була достатньо напруженою. Китайський дипломат сказав Каллас, що програш Кремля геть не в інтересах Піднебесної, бо, мовляв, за таких обставин Сполучені Штати повністю зосередять свою увагу саме на них. Разом із тим у Пекіні відкидають участь у війні. Ван Ї буцімто категорично заперечив, що вони допомагають Росії фінансово чи військово. А за словами посадовця, якби це було правдою, то війна б вже давно завершилась. І ще двох людей змогли евакуювати поліціянти підрозділу «Білий Янгол» із Костянтинівки. Цього разу заявки подали літній чоловік та п'ятдесятип'ятирічна жінка. Її правоохоронці забрали з руїн власного будинку. Вночі російські обстріли розтрощили всю вулицю. Жінка дивом залишилась живою. Тепер е, виїздить до сина. Не взяла майже нічого з собою, крім собаки. Чоловіка, який попросив про евакуацію, передали медикам. Через стрес сильно похитнулося здоров'я. Лікарі Доправлять його до дочки та дружини, які виїхали раніше. Поліціянти з Білого Янгола наголошують, вивозити мирних жителів із прифронтових територій дедалі складніше. Що десять хвилин детектори дронів сповіщають про черговий безпілотник. Машина броньована, обладнана захисною сіткою, але і це не гарантує стовідсоткової безпеки, тож закликають усіх вчасно подбати про евакуацію. За останню добу з Донеччини змогли вивезти двісті сорок дев'ять людей, чотирнадцять із них – це діти. У бригаді «Хартія» з'явилися провідники військові, які орієнтуються на місцевості краще за навігатори. Вони проводять інших бійців до позицій і виводять назад, часто ризикуючи не менше, ніж ті, хто залишаються на нулі. Отже, як це бути очима для побратимів на фронті, дізнавалася кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Слива і Смерч – провідники тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Їхнє завдання – супроводжувати групи в найгарячіших точках фронту. Тихо та без втрат.
Перевести людей з точки А до точки Б, тобто довести групу до їхньої позиції в безпеці. Та якщо їм потрібна там, допустим, допомога для того, щоб, ну, там, наприклад, Б К донести їм, або води, харчі, також ми це робимо. Ну, допомагаємо своїм же хлопцям принести.
Допомогти, щоб всій вес, який тащить піхота, ми допомагаємо їм нести. Тому що не всі можуть донести його. Допомагаємо морально і фізично піхоті.
Провідник – неформальна роль, яка у «Хартії» віднедавна стала офіційною посадою. Смерчу і Сливі запропонували її, бо гарно орієнтуються на місцевості. Обидва бійця не новачки. Раніше у цій бригаді служили піхотинцями. Тепер вони відповідають не лише за себе, а за кожен крок групи, яку ведуть. Маршрут щоразу інший. Там, де було безпечно годину тому, зараз може чекати смерть.
Ми проходимо цей маршрут з розвідкою, з одного з розвідчика проходимо маршрут, і помимо цього маршруту ми дивимося запасні маршрути, які можемо зробити. Може, той маршрут безпечніше буде, ніж той.
Один провідник веде максимум два-три чоловіка. Тобто в общій сумі виходить група чотири чоловіка.
Пильнують небо, перевіряють землю, стежать за безпілотниками, іноді просто чекають.
Для чого ми просимо свого птаха не супроводжувати? Коли там може літати дві птічки, допустим, ми ж не можемо знати, чия вона. Краще, коли тихо, ніяких дронів немає, ти чувствуєш себе вже впевнений і чувствуєш себе більше в безпечності.
Здається, найважче дійти до передової, але провідники кажуть, повернутися ще складніше.
То, що сам проводник заморився, а назад треба ще йти із групою, яка багато просиділа на позиції, теж заморилася.
В одну сторону двадцять кілометрів йти, а провіднику туди і обратно. Це сорок. Поначалу так казали, що от проводник, от е, він, ну, типа, нічого не робить, да? А, к- допустим, коли вони з нами йдуть, вони це розуміють, що провідник – це дуже ва- важка робота в плані того, що кілометраж, не кожен його здужає.
Провідники кажуть, вони це і вантажники, розвідники та психологи, бо часто треба не тільки показати шлях, а й підтримати бійців групи. Досвід Хартії виявився успішним, тож зараз посади провідників починають впроваджувати і в інших підрозділах. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
А тепер так, знову ведучі один плюс один Наталія Мосейчук, Максим Сухенко і гість їхньої студії вже тут. Вже розмова розпочалася, триватиме за мить, а о двадцятій знову побачимось в підсумковому випуску.